Доброго ранку кажемо Ренату Валієву, тренеру та Вікторії Євтушенко спортсменці, яка вже провела аж цілих два професійних поєдинки, з чим ми її вітаємо. І ось також принесла до студії а, кубок. Розкажи, розкажіть, будь ласка, доброго ранку. ранку. Розкажіть, що це за кубок. Це кубок із Китаю. Я привезла з професіонального свого бою второго кубок дали за перемогу, відповідно. Ну, скажи, важко? Ти вже брала участь в багатьох міжнародних турнірах, наскільки я знаю. А наскільки от професійний бій відрізняється, наскільки це важче? Наверно, сложніше більше психологічески, особливо сложніше більше підготовка к нему. Ти знаєш спортсмена, з яким ти будеш дратися, знаєш а его сильные стороны, которых ты уже выходя на ринг немножко опасаешься, наверное, с какой-то стороны. Ну, а с другой стороны проще, потому что ты знаешь и те же слабые стороны соперника. А подготовка, поэтому, словом, набагато важче, да, набагато сложнее, дольше. может быть, потому что больше ответственности идёт. Ну, я такой человек, который проигрывать не любит, поэтому психологически настраиваться сложно было. Ренат, важко вам було готувати до професійного рингу? Ну, трохи серйозні підійшли к этому питання, да. так. Все-таки второй бой всего лишь как бы готувалися. Ну, нормально, хорошо підготувалися, серйозно підійшли к бою. Було два, два бої. Це д, два поєдинки виграла віка? Два победи, да. так. Один в Білорусі, другий в Китаї. А, слухайте, а з ким билися? Хто був противник України в цьому двобої? двобоє? Вперше раз Білоруська, друге раз ага. китаянка. Зрозуміло. А, хто, з ким було важче битися, хто сильніше? Ну, не можна так говорити, хто сильніший, хто слабіший. Обидва суперниці дуже досвідчені були. Намного досвідчені, ніж я в плані професійного виступу ну, на рингі. У э, кожному є свої нюанси. І ну, мені дуже повезло, що ми правильно оцінили суперницю все правильно сделали, подошли со всей ответственностью к этому бою. Поэтому сложно было и там, и там, наверное. Слухайте, а що це от означає для взагалі для розвитку в Запоріжжі от тайського боксу, в розвитку в Запоріжжі спорту, ну і персонального от розвитку Вікторії, от такі бої? Ну, це огромний рост для клубу, во-первых, що в клубі з'явились Професіональні спортсмени, спортсмени, які виступають на проферінг це ім'я, ну і для саме Вікторії це будуще. Ну боях замічають бойцов. бої – це вже еліта бокса. Віко, ну для тебе це тільки початок. Чи відчуваєш, що це уже ось ну такі досягнення, які якими можна пишатись, які вже складають якусь основу твоєї біографії? Чи, чи це такий біори. старт? Ні, для мене це тільки початок. Я не можу зупинитися, мабуть, це з кожним боєм все більше і більше хочеш далі працювати над цим Я тільки приїхала, в ньому перше бажання було – це потрапити в зал. Мені не хотілося навіть відпочити. Да, так, на другий день вже приїхала з Китаю, вже на другий день була в залі. <свят> Ніякого відпочинку, да. тільки тренування. В планах вже щось маєте? Кого ще хочете перемагати? В планах имеем уже, хотим в Польшу, возможно, будет профбой по Муай-Тай уже, по К1 там три раунда по три минуты, а в Муай-Тай уже пять по три и локти есть. Угу. А, до речи, эти два, э, ну, май виктория, да. а два в игре муай займается занимается Виктория, а эти два были в каком? В К1. В К1. Этот вид сейчас развивается больше всего во всем мире, он как бы самый модный считается сейчас. Вот. Ну, ми мы все мы тайці, ми мы любимо таї, все одно муай-тай, нам подобаються локти. А, а, піс... а в один локти нету. Ага. А після от, э, двох перемог стало більше якихось пропозицій, э, бажання інших людей, щоб ну, вікторія. Ну, дві мало, мало еще. Ну, коли буде 10, тоді вже ми будемо вибирати бої. А <свят> поки ми ждемо предложения. Ага, ну але загалом пропозиції є. По чуть-чуть поступають. Скажіть взагалі складно вибратися в Китай для того, щоб взяти участь в бої? Дуже складно. Хочу виразити огромне спасія Станіченко Максиму Віталійовичу, тренеру спортивного клубу «Кросс». якщо б не він, ми б в Китаї не попали. Mm -hmm. Бальшою йому. перш за все, чим важко важко домовитись, важко домовитись важко в фінансова сторона. Китайці все оплачують. Ага, І плюс призовує за побіду. Тобто це суто такі формальні якісь моменти, які потрібно вирішувати, да. над якими потрібно працювати. Найти спортбайця, ну промоутер в Китаї він все рішає, наш український чоловік. Ага. А, слухайте, ну а загалом, як в Китаї в Китаї взагалі багато, це, це так віки. А, а а Я не їздив, їздив мій тренер Максим Віталійович. Ага, а як, як воно було перед тим, як дізнатися в як, як воно було сидіти і чекати, який ж результат там? Це було ужасно. Вже це було ужасно. Я в той момент тяжолий момент, чесно. Ну, відразу там смску чи повідомлення Ну, написано. Там різниця во времени 5 годин. Я после боя а, забежала в раздевалку. У меня первая мысль была найти, где мой телефон. Я захожу в сообщение, и первое сообщение от моего тренера поздравляю! И я думаю, как? Да, она не как и не узнали. Она думала, что еще она хотела сообщить, она уже знали. А в какой годы не был бий? По китайскому времени в 11 вечера, а у нас на 5 часов раньше. Получается, ну где-то так, да. В 5:30, якраз перед вечірніми тренуваннями, Ренат ходив и не знаходив себе місце. Ну, то як зустріла в Китае. Очень хорошо, на самом деле, спасибо организаторам. Они продумали все моменты, удобно для спортсмена. Ну, то есть, ты там не сидишь і не думаешь, вот как мне там Что сделать. Все было предоставлено условия для тренировок, и взвешивание быстро прошло, что не надо было сидеть долго ждать. Хорошо кормили, хорошо проводили. В общем, ну Гостинла. Да, сделали нам целый день после боев еще, что мы могли погулять, пойти по Китаю. Единственное а... сложно было с ними общаться, потому что английского даже там практически никто не знает, знают только китайский. Теперь придётся ещё учить китайский язык. Слухай, а вот что до вот профессиональной бий, насколько він, скажімо так, для Запоріжжя, ну скільки взяли професійних спортсменів серед е, дівчат в Запоріжжі, е, наскільки це ну, скажімо так, велике досягнення саме для міста? Ну в Запоріжжі у нас поки міст тільки одна дівчинка, каркошка Вікторія, є, спробуємо дірятися, Ну, по-моєму та імені. Вот Віка пока у нас старая, із дівчик така парней, ну парні у нас вже їздять в Китаї много. Ну, не, под... не тільки в Китаї. Ну, так, да, не тільки в Китаї вже. А розвивається. Розвиває... Запорождя дуже сильно зараз почала розвиватися в відділі. Тобто на міжнародній арені теж починаємо показуватися да. і світитися. Да. Щодо ну, таких, скажімо, ну, найближчі плани це Польща, а такі більш, ну, скажімо, масштабні плани це. Це саме Таїландія. А пробої в Таїланді. Ага. Наскільки це реально? Що, що для цього зробити? Як багато поєдинків пройти, який досвід мати? От як до цього дійти? Чесно, що год назад я вообще ні даже не могла, що я буду в Китаї десь то виступати, Тому з якими темпами ми будемо розвиватися далі, одному на Богу звездно зараз. Але Ну я со своєї сторони буду час максимум усилий прилагати, щоб Меня заметили, наверное, где то і хотіли видеть мене на профринге. не так, щоб я искала бої, а так, щоб мене хотіли приглашати куди. Є якась кількість, до речі, боїв, які ма... мають бути за у спортсмена, аби його вважали професійним, аби його кликали, аби його шукали, ну от а не він сам докладав до цього зусилля. Чи такое якоїсь no, не можна сказати? І е там і е сто боїв, ну особо техніка і кіміта красотой боя, он не отличается. А є люди, які з перших бойов починають, з Вікторія як в цьому плані розвитку. Ну, я думаю, все в порядку у нас на зрілищі. Ну, вроде, ну, я не знаю. Думаю, все буде добре. Не хочу загадувати. Щодо підкорювання <говори> тайського боксу. Саме на, на, на його батьківщині А наскільки це взагалі важко? Наскільки важко такого до, досягти, ну, там, я думаю, это буде дуже тяжело сделать Рената. А маєте такий досвід з попередніми, можливо, своїми вихованцями, спортсменами чи Нет, первая, которая О, то така дебютна, да, буде. вона деб... у мене дебютна да. О, просто відносительно молодий клуб, наверное, mm -hmm. по сравнению з другими І mm -hmm. я я уверена, что я можу, і перша, то явно не последняя. Mm -hmm. У нас очень багато молодых талантливых спортсменов, которые, ну, я надеюсь, смотря на результаты, начинают верить в себя и понимать, что Да я ще більше з'являю клуба точні нагромний толчок, да не коли привезла клуб в клуб Кубок. Я смотрю на глаза малышей, они просто все, вже всі в Китаї. То тепер у всіх в планах стати професійними. Да, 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 конечно. Ну і в найближчих планах, от щодо тих, хто в клубі загорівся, є якісь плани щодо інших спортсменів. Ну, есть, конечно, но они еще растут, пока без пускай любительский ринг покоряют, пока рановато. Да. Ну Почему, еще так? да. Ребята Только... сейчас готовятся, тренер тут немножко молчат, <laughs> боится на разглазить, но я уверена и спокойно в этом и всем. Ребята готовятся на чемпионат Украины по тайскому боксу, который будет проходить в Харькове, это будет отбор на Европу. Это такой толчок для, для юниоров, для маленьких спортсменов, что я вот допустим переживаю на больше, чем за себя, за них. Вот едет очень много ребят с нашего клуба. И ну, покорив, наверное, Украину, Европу далі будеть у них велике будущее. От ти з ними своїм досвідом ділишся, розповідаєш уже, як це було, якось їх наштовхуєш, підтримуєш. Ну, ти ж зі свого досвіду вже можеш їм передати якусь інформацію, якийсь поштовх от до тих же підкорень. Ну, напевно, більше слово тренера важливіше, ну, якби как бы підтримка в цьому всьому. Ані смотреть на мене як зі сторони спортсмена і Как бы радуется этому всему но узна что еще большая работа впереди и сейчас мира важнее где-то здесь завоевать первые там места чем где-то далеко не так далеко на не смотрят вперед не очень важно ну я их честно люблю как как ну я знаю как своих детей и я переживаю за каждого там и я я очень нервничаю и боюсь за них. Они видели, как она готовилась, и пока і сейчас они ничего не готовы к такому ходу. Саж почало нервувати, хвилюватися. Дуреча, от до підготовки, як довго готувалися? Ну ми от з 68, зігнали в 58, 10 кг. Дякую, що сказав, все моє веса. Вот. Ну, просто как, как вы, ну, 10 километров. Мы тренировались, просто бой переносился, мы тренировали, подготовились именно к этому бою два месяца, ровно 60 дней. Тренировали а, по это, ну, очень ну очень, вообще, да? мы планировали готовиться три недели к бою. Но просто бой переносился, переносился, а мы, чтобы уже не терять вес, уже Ага, і тобто ці три тижні, три тижні мали бути дуже активними. Да. І ці три тижні розтягнулися на, на 60 місяць. днів, Да. Тому на... ми так добре да, підготувалися. Да, по дві тренування в день, на жарі. Ось в чому ну, це, словом да. це були щоденні тренування. Кожен да. день. Два Магало місяці в воскресенье. Це точно. Результат, коли ти спиш слово побіда. Все, Забулись, все. так, і вся спека, і всі тренування, да. і все, що да. тільки могло зробити. Слухай, ну тренування. Я, як людина, яка в друге тренування в зал пішла, я розумію, що тренування вони передбачають, скажімо, відмову від чогось. Ну, тобто ти там не можеш десь довше погуляти, десь вгуляти, від всього одказуєшся. У мене строгий режим, я просипаюся, я на тренування приїжджаю, у мене по розписанню завтрак, потім відпочинок, потім знову тренування, і потім вже знову отдих. Ну, тобто, якщо правильно не ну, не соблюдать режим, то ну, я думаю, что все коту этому под хвост, как говорится, будет. Ну вот настрадаешь, трохи від цього не мучить ось ці відчуття, дійсно, що цього не можна, того не потрібно. І кажеться, більше страждають мої мої близькі, яким большое спасибо за терпение, выдержку, потому что психологически все очень сложно это даётся. Но с каждым разом, на каждом боем Эм, независимо это пробы там, подготовка на соревнования, уже проще к этому относишься. Ты знаешь, ну, что после этого надеюсь, будет хороший результат. И ты знаешь, что если ты сейчас где-то не доработаешь или где-то там схитришь, то это все на ринге потом отдастся тебе вдвойне. Поэтому когда там по поводу еды там или по поводу погулять задумываешься, то да, может Ну його, потім ні mm. <головік> лучше сейчас постаратися, а потом адихнути. <головік> Слухай, ну от всі, хто досягає маломанського якогось успіху, всі десь хочуть поїхати, не знаю, в Київ, за кордон, десь ти збираєшся пов'язувати своє от майбутнє заліз Запоріжжям?

Ну, ось, здобувши таку перемогу, так само є ті, хто зупиняться просто на цьому, ось вважатимуть, що це вже досягнення і цього вже достатньо. Тебе не з'являлося такого відчуття? Ні, я ж жду, не дождусь роботи над слідчим боєм. Слухай, ну а от близькі, коли вони в яку, скажімо так, наскільки швидко після тренера дізналися, що ти перемогла, і як взагалі відреагували на твою перемогу. Там сложная связь поддерживать из-за э, разницы во времени, плюс для людей, которые туда приезжают. Э... нет Wi-Fi, его нужно... Ну, в общем, там технические проблемы есть с этим совсем. Но вторым сообщением были это мои близкие. Они очень следили здесь, переживали. Моя мама очень нервничала по этому поводу, постоянно мне писала. И после того, как они узнали, что я выиграла, они действительно были счастливы. Они так гордились мной. Я даже не ожидала, если честно. Подивись, Поди ты рассказала, как тебя встречала в Китае, еще было довольно но все умовы створила, и і... Організаційні моменти, якісь були абсолютно на хорошому рівні влаштовані. А, Тоді, а, а як, як, як чекали тут, да, от, після повернення, як тобі було повертатись і як <гід> тут зустріли? Там. Поздно приезжать. Я просто ехала 30 часов с Китая. И первая возможность отдохнуть, лежа, полежать для меня было прежде всего, наверное. Но желание увидеть всех ребят, тренера, на первом месте было. Я хотела уже сразу после самолета увидеться, но тренер говорит, что это было. Да, волосся, почекал Она взрыва, да, с поезда. Я да. приехала в зал, и для меня, ну, вот как, знаете, даже не то ж гордость там, я зайшла, я виграла. Там вот я приїхала для мене так. какая радость была всех увидеть и ну вот обнять тренера вот ну это наверное была самая лучшая такая речь у на скажи а вот... нет наверное извините наверное э, слава богу я сделала я выполнила свой долг <laughs> я выиграла сама для себя заспокоилась не для себя а для нас <laughs> двоих <laughs> скажи а вот насколько оцениваешь в тренер да и э, боец вот наскільки заслуга в перемозі тренера, наскільки бійця? <рес> ну, э, на рингі, мабуть, більше всього відчувається робота, яка була проділена в залі. Ти вже машинально робиш всі ті речі, які відробували всю підготовку. І коли ти ну, там дерешся, у мене в голові о, прошло, О, не зря работали. Поэтому оно так кажется, что это все спортсмен зарабатывает. Он же там на ринг выходит, да, он там подставляет, грубо говоря, свое лицо. На самом деле это работа 50 на 50, я считаю, что в какие-то моменты пытаешься сдаться, пожалеть себя. Тренер тут сразу же так, соберись, тряпка, <laughs> давай роботи. <laughs> <Думаю>, в голові, <laughs> так <laughs> ментально. <Да>. <laughs> <laughs> Крім суто фізичного бою, психологічний бій відбувається в цей самий момент. Ось якісь, можливо, зважаючи на те, що бій був з китайцями, якісь ментальні особливості. Вони грають на суто фізичному поєдинку. Ось відчуваєш якісь психологічні моменти, зациклюєшся на них, чи абсолютно під час бою все зникає? Я не знаю почему, але второй бой підряд. Ходя на ринг, я абсолютно спокойна внутренне, даже мандража никакого нет. Я пытаюсь полностью сфокусировать свой взгляд, грубо говоря, на своем углу, и э, в голове где-то внутри я себя настраиваю только на победу. У меня нет в голове даже мысли о том, что я могу проиграть. Ну, поэтому я выходила абсолютно не нервничая. Между этим параллельно я видела свою оппонентку, мы выходили, грубо говоря, она сразу за мной, но ну, я видела, как она нервничала. И где-то в этом, наверное, у меня еще больше уверенности Успокоила. появилось. Да, я успокоилась еще больше. Ще... Зрозуміло. Ну, що, ти ще щось що, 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 не хотіла? Уже не хочу запитати? знову привітати і ще раз привітати от Вікторію, і Роната з такою спільною перемогою, з перемогою Спасибо. клубу, зокрема. Ну... І побажати удачі. Дякую. удачі що... перемагати ще більше. Так, <laughs> щоб Запоріжжя було ще, ще, ще спортивнішим. E, дякуємо вам, ну і переходимо до чергової